Взагалі-то для кожного художника його вчитель – це і є його топ. Це якби мої сльози і переживання, які просто впали чорнилами на папері. На даному етапі я не можу там стверджувати, що ці роботи, наприклад, залишаться на цьому плані, що я їх через рік там <laughs> не кинусь переробляти. Буває таке. Ще мій вчитель казав, що ти знаєш, Сашко, я бачу, що тебе професія – це як спів сирен. Ти себе прив'язав до мачти і пливеш, дивишся, чи відчуваєш цей спів, воно в тобі живе, але не завжди тобі дає воно виплеснути це все назовні. Ну, родився я тут, в Прилуках, і навчався тут неподалеку, перша школа, теперішня гімназія. Вчителі в мене з малювання, ну, звісно, це шкільний вчитель був, але все ж таки батько помітив, що я малюю, от, і відвів мене в Палац піонерів тодішній. Палац піонерів знаходився зараз, де школа мистецтв. От, і я потрапив до Нелі Дмитрівни Шиган. Шигань. Вона вела гурток образотворчого мистецтва, от, і там я почав вивчати ази малювання, живопису. От, і вже в школі навіть потім долучали мене до створення стінгазет або якихось вивісок. От, і так вирішив бути художником. Спочатку моя перша спроба була невдала. Я поступав у Дніпропетровське училище імені Вучетича на в спеціальність художник-оформлювач. От. А потім, уже працюючи на Білкозіні, на заводі дизайнером, я поступив в Київський інститут декоративно-прикладного мистецтва та дизайну імені Бойчука. Тут мені пощастило теж, я потрапив до вчителя Морозова Леоніда Олександровича, нині покійний він, але він давав учням дуже багато знань. Він навчив бачити вірно, навчив правильно накладати штрих, мазок. От. І так, так би мовити, я вже почав формуватися. Але все ж дуже велике моє виховання художнє це дав, звісно, наш прилуцький митець Іван Макарович Тринчук-Задорожній. От, у мене коли була невдала спроба, коли я вступав в училище, я потім прийшов і почав брати в нього уроки. І це все було і графіка, і живопис, і от він мені формував це бачення натюрморта, постановку, і все, все таке. От воно вже мені тоді в житті далі пригодилось і для дальшого мого навчання. В університеті, в інституті я вже почав більше вже відточувати техніку. Тобто вже общі знання в мене були, а техніку малювання, живопису це вже я почав Відточувати. І тоді мої дипломні роботи були оформлення книг. Я оформляв книжку «Пригоди Лиса» за мотивами казок Івана Франка, і згодом вона була видана в видавництві «Факт» в Києві. А, а моя бакалаврська робота була теж оформлення книги, тоді «Ніч перед Різдвом», мій улюблений твір Гоголя, там, де відчувається колорит, це наш український рідний, Полтавщина, тим паче, що Прилуччина <laughs> була колись теж Полтавщиною. От, і от так от мене потягне до себе рідний край, наш колорит, наш побут. І тому, як ви замітили, що і мої роботи десь десь показують куточки наші Прилуччини, центральну нашу частину міста, або десь зруйнована якась хата в селі, в якому це теж дуже цікаво і дуже гарно, коли ти бачиш життя, яке буяло в якоїсь будівлі, і потім як воно вимирає потихеньку, все це тяжко, але все ж малюєш і хочеш надихнути, знову повернути життя в це все. Взагалі-то для кожного художника його вчитель – це і є його топ, він на нього рівняється. І саме головне, щоб учень вірив вчителю. Коли він бачить його роботи, він йому довіряє, він вірить, він е, розуміє, що все, що йому дають якісь підказки, якісь виправлення, це все вірно, це все дуже велике має значення у формуванні художника. А так взагалі-то, звісно, мені більш подобаються класики. І я працюю в реалістичному направленні. От, мені, звісно, подобаються наші українські художники, це Микола Пімоненко, Левченко, Сергій Васильківський, Олександр Мурашко. Звісно, він такий новатор початку ХХ століття в українському мистецтві. І, ну, і наші прилуцькі художники теж подобаються, і це ж і Петро Мироненко, і Григорій Радченко, сучасні наші теж митці, і Степан Вербищук своїми ідеями цікавими. Та і взагалі я вважаю, що кожен художник чимсь цікавий. Кожен художник передає свій світ бачення, і не можна відділити або відняти там його від, від якогось Катерина Білокур, наскільки примітивне її було мистецтво, але це все ж було її цікавий світ, і вона його передавала на своїх роботах. Тобто кожен художник цікавий, взагалі треба вчитись бачити їх, кожного художника, бачити його світ, розуміти в цьому. Ну, звісно, потрібно багато читати, багато розуміти, але все ж кожен художник, це він передає своє відчуття світу. І як там, там не було, кожен повинен до цього відчуття відноситися з повагою. Споглядання краю, краєвида, і, і, як правило, воно ціпляє своєю колористикою. От дивишся, наприклад, там вечір, е, сонце заходить, якесь там освітлення пішло таке цікаве, оранжеве, і е, хочеться його Встигнути схопити, передати на папір там, або там на полотні. От. А взагалі-то, ну це що стосується пейзажів, а взагалі-то мої ці роботи графічні, які стосуються війни, то це, звісно, сильні переживання. Переживання і відчуття болю, горя. Це якби мої сльози і переживання, які просто впали чорнилами на папері. От. І тому, так як і стрес може побудити, створити якусь роботу, також і таке якесь душевне відчуття спокою теж надихає. Десь створюєш, десь щось поправляєш, десь потім повертаєшся до своєї роботи, дивишся на неї вже через призму часу і розумієш, що щось не так, щось було недороблено. Буває таке, що перероблюєш свої роботи там і через декілька років. От, але все воно цікаво, і я вважаю, що цим воно і цікаво, цікаво, що ти можеш подивитися і внести щось нове в роботу, десь додати цікавинку якусь, десь якийсь новий погляд. І так от і формуються роботи. На даному етапі я не можу там стверджувати, що ці роботи, наприклад, залишаться на цьому плані, що я їх через рік там <laughs> не кинусь переробляти. Буває таке. Взагалі-то у нас така династія йде по сім'ї зварювальників. У мене батько зварювальник, я, до речі, теж маю <laughs> професію зварювальника, брат мій теж. От, і якби ще мій вчитель казав, що ти знаєш, Сашко, я бачу, що тебе професія – це як спів сирен, ти себе прив'язав до мачти і пливеш, дивишся, чи відчуваєш цей спів, воно в тобі живе, але не завжди тобі дає воно виплеснути це все назовні. Але малюю, і це, мабуть, все ж таки більше як хобі йде. Ну, за рахунок живопису і я не живу, скажімо так. І це, мабуть, мені дає і сили, і наснаги, і те, що я можу творити те, що я хочу. Мабуть, це мені допомагає створювати роботи, ні від кого не залежачи, ні від чого, ні від яких фінансових труднощів. І моя сім'я, звісно, допомагає, мене розуміють, моя жінка підтримує мене. От, буває таке, що вона там навіть даже, е, мені каже, пойди там помалюй, бачачи, що десь трошки, може, якась лінь <laughs> з'являється. От, і дякуючи цьому, я і створюю свої роботи. Художник – це людина, яка правильно бачить. Чи були роками я не брав пензлі в руки. От. Роботи все одно повинні нести тепло. Якщо їх десь закрити в шкафу, там на шафі десь покласти, чи там в майстерні, то вони так і пропадуть якимись незрозумілими нахлабученнями. Щоб навчитися малювати або там творити любі твори, навіть достатньо і одної кулькової ручки. Можна і нею створити якийсь шедевр, і це все залежить від переживання, від того ж світу художника. А щоб навчитися живопису тому ж самому чи графіці, так не обов'язково там набирати велику кількість матеріалів початкових. Для цього навіть може підійти там банальний маленький набір фарб, і це все хотіння. Головне, я вважаю, тут люди, буває, до речі, до мене приходять учні, і комусь здається, що от зараз вони побачать десь якийсь чарівний мазок і почнуть вони писати роботу. Але ні, художник – це людина, яка правильно бачить, правильно може розкласти кольорову гаму, гаму картину, подивитися на предмет з одної, з другої сторони, подивитися, порівняти його з навколишнім, з навколишнім середовищем, там натюрморта, наприклад, чи пейзажа. От. Тобто це все, все ж таки я вважаю, що художник – це бачення, а не техніка там мазка чи е, графіка. А, а потім уже, коли ти все це правильно бачиш, вірно, ти підбираєш напівтон там, або колорит картини, то вже це вже твоє бачення лягає і в основу твого, твоєї роботи. І, як правило, це бачення допомагає, допомагає і дійти до фінішу. І зробити роботу колоритною або ж сірою, ну, опять ж таки, в залежності від того, хто як бачить і сприймає це. А я ще раз повторюсь, все ж таки, щоб стати художником, достатньо якогось чи набору олівців, чи банального набору фарб, чи навіть одного олівця. Все, все ж головне – це ідея і бачення. Ну, ми знаємо, як Сковорода казав, що кожна людина – це як келих там, або глечик, який наповнюється Божим фонтаном, водою. Так і я, якщо людина задержить в собі свої знання, ті, ті, що передавались поколіннями там, мені, моїми вчителями, митцями, і забере їх з собою, то я вважаю, що не лишиться просто продовження його як митця. І я тому і хочу кожному учню передати своє бачення, може навіть десь підказати якоїсь техніки, вони можуть працювати. От. І це якби я відчуваю все ж таки обов'язок перед тими поколіннями, які мене вчили. Я вважаю, що повинні знання передаватися і далі. Тоді буде розвиватися і мистецтво, тоді будуть і народжуватись нові художники. І, мабуть, ті знання вони вже не будуть десь збирати по часточкам, а вже будуть отримувати як комплекс знань. Я, наприклад, можу вам показати зараз роботи учнів. От, це учні проходили по п'ять занять, тобто п'ять занять живопису і п'ять занять по графіці. От, звісно, що я їм допомагаю в кінці, я їм допомагаю прийти до фінішу разом. От, але ж все ж таки сам це ще зависить все ж таки і від бачення, те, що я вам розповідав раніше. Як людина навчиться бачити швидко? Якщо вона почне, почне швидко бачити, почне розрізняти темні предмети від світлих, або, наприклад, навпаки, там яскраві холодні кольори від теплих кольорів, тим швидше це все буде. Але такого поняття немає. Це як взагалі там приходить людина на стадіон, бігає, і тренер, тренер ніколи не скаже, коли він там стометровку пробіжить за, за, там, за кілька секунд певних, скільки. Це все, все залежить від того, від старання цього спортсмена, від праці, яку він прикладе. От так, так само і тут. Але все ж, знову ж ми вертаємося до того, що вважати закінченою роботою художньою. Марія Примаченко та ж сама малювала, не маючи підготовки, нічого, вона бачила свій світ. А хтось, може, так хоче малювати, як там, наприклад, Рембрандт чи Леонардо да Вінчі, то зрозуміло, це велика школа, велике поняття техніки, велике поняття кольорознавства і всього іншого. Тобто зараз мистецтво в собі не не передбачує такого, що от отак малювати, тільки так, і це все вірно. Ні, вже багато течій роз, і розвивається, і кожна течія, не можна сказати, що одна вірна, друга ні. Ні, це все бачення, і я вважаю, що можна і взявши тільки перший раз пензлі в руки і зробити якийсь шедевр, якесь своє кольорове бачення картини, все це. Моє це все ж таки реалістичне направлення, ну, більш я працюю в ньому. Але відкидати якісь, якусь нову течію, все це, це теж Ван Гога теж не розуміли в його час. І, до речі, він, картини його не продавалися за життя. О, там дуже цікава тема, його брат Тео підсилав людей, щоб вони купляли в нього роботи. Але все ж згодом він зараз самий дорогий митець на планеті. Так що все попереду. Щоб оцінити митця, треба побачити його життєвий шлях, треба побачити його направлення, його якісь новаторські е, ходи, і тоді тільки можна оцінити цього митця. Вартість моїх робіт від саме менше там, що тридцять на сорок формат оздоблена в раму від трьох тисяч. І саме більше це формат п'ятдесят на сімдесят в цих широких рамах, це десь в районі шести тисяч. На виставках продаються, да, мої роботи. Ну, на сайтах я спробував, але на сайти, ну, воно зараз це Комерційна частина питання, це потрібна якась розкрутка, щоб була це. Це все ж таки мені більш подобається. Я буває роботу, там, наприклад, як приходять друзі, це можу і подарувати, і все це. Ну, тобто роботи все одно повинні нести тепло. Якщо їх десь закрити в шкафу, там на шафі десь покласти, чи там в майстерні, то вони так і пропадуть якимось незрозумілим нахлабученням. Але коли ти дариш роботу, вона внесе тепло, добро там в дім людині, і це тобі самому подобається. Ти розумієш, що десь твій талант, десь твоя частинка душі пішла і по світу, і буде нести добро.